навіть приймає хрещення. Але один із найбільших внесків в історію нашої країни робить Володимир Великий. У 988 році він робить християнство офіційною релігією Русі і масово хрестить киян. Що це означало в глобальному сенсі? Віра у єдиного Бога робила українські землі частиною європейської цивілізації. Але найбільше християнство стимулювало розвиток наук, адже саме серед ченців на той момент розвивалася писемність. Після християнізації Київ війшов у десятку найбільших міст Європи. Володимир карбує у Києві перші золоті монети, на яких зображає княжий знак – тризуб. В XI столітті на політичну арену Русі виходить син Володимира Ярослав Мудрий. Ми, до речі, відтворили його обличчя в одному з наших проєктів «Україна. Повернення своєї історії». За правління Ярослава Мудрого Русь досягає піку своєї могутності. Він будує Софіївський собор у Києві, зводить золоті ворота, відкриває школи та першу бібліотеку, а також укладає перше українське законодавство – Руська правда. Ярослав Мудрий укладає династичні шлюби, аби встановити та зміцнити політичні та культурні зв'язки з впливовими країнами світу. Його дочки стають дружинами королів Франції, Англії, Угорщини, Норвегії та Польщі. Загалом з родиною Ярослава Мудрого зв'язано близько 60% королівських родин Європи. Таким чином, князь обрав європейський вектор розвитку та зміцнив престиж Русі в очах усього світу. І от тепер, у 12 столітті, ми підходимо до найголовнішого – до назви Україна. Це одне з найпоширеніших запитань, яке мені ставлять. Чому ми були Руссю, а потім стали Україною? У 1187 році вперше згадується назва Україна. У київському літописі оповідають про смерть князя. Я цитую: «Плакала за ним вся окраїна». Ця назва має слов'янське походження і є синонімом до слів «батьківщина» або «своя земля». Не в сенсі російського «окраїна», як любить говорити кремлівська пропаганда, а в сенсі «мій рідний край», тобто мій шматок землі, моя земля. Тобто так свою землю називали люди, які жили на Русі. Разом з тим Русь була назвою, яку знали у світі. Найбільш вдале порівняння для розуміння того, звідки пішла назва України, я зустрів в книжці історика Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Він писав про те, що Україну можна порівняти з Німеччиною. Наприклад, Німеччину весь світ називає Germany, а самі німці називають Deutschland. Ось так і в нас. Germany – це Русь, а Deutschland – це Україна. Просто у 18 столітті, коли Московія привласнила назву Русь, українці все частіше свої території стали називати Україною. І саме так в часи козаччини Україна починає з'являтися на європейських мапах.
Протягом 12 століття потомки Ярослава Мудрого та його наступника Володимира Мономаха, руські князі, ведуть міжусобні війни за Київ. Адже хто править Києвом, формально править і іншими землями Русі. Правити Києвом означало отримати найвищий статус. У 13 столітті на землі Русі приходить нова держава кочовиків – Золота Орда. Одним з лідерів опору став князь Данило Романович, або, як його частіше називають, Данило Галицький. Він править на територіях Поділля, Галичини та Волині, а в 1239-му і в Києві. Однак навала величезного монгольського війська упродовж кількох років спопелила більшість руських князівств. Впав і Київ. Тоді Галицько-Волинська держава стає повноправною спадкоємицею Русі, центр якої остаточно переноситься з Києва на захід. На землях Галицького і Волинського князівств продовжувала розвиватися та сама культура, що була у Києві. Там говорили і писали тією ж самою староукраїнською мовою, якою говорили і кияни. У 1253 році римський папа Інокентій IV дарує Данилу Галицькому титул короля усієї Русі. Важливо розуміти, що папа римський просто так корони не роздає. Данила коронували, тому що той захищав Європу на цьому східному кордоні від навали Орди. Правда, є певні паралелі з тим, що відбувається зараз. Державним символом відтепер вже королівства Русь є жовтий лев на блакитному тлі. Ті ж самі кольори через 600 років стануть основними на нашому прапорі. Тим часом інші князі з роду Рюриковичів, ті, що на той момент колонізували землі на півночі, стають колаборантами Орди. Предки московських правителів, одним з яких був Олександр Невський, повністю визнали владу хана. Більше того, політично вони, так би мовити, вплітаються в Золоту Орду.
На колени!
Московські правителі збирають данину для хана, одружуються з його доньками. Одним словом, Москва з часом стає ментально майже ідентичною із Золотою Ордою, чого не відбувається на наших землях. У 14 столітті рід Данила перервався. Тепер за спадщину Русі борються Литва та Польща. Польські королі відкупили за данину в Орди частину земель Руського королівства. А на Волинь, північні і центральні українські землі приходить молода, але могутня держава – Велике князівство Литовське. З 14 століття українські міста отримують магдебурзьке право. Тут впроваджують німецьку правову систему самоуправління міст. Одним із перших міст, де поширили магдебурзьке право, були Сянік у 1339-му, Львів у 1356.
Галич у 1367, Кам'янець-Подільський та Луцьк у 1432. До 17 століття магдебурзьке право мали сотні українських міст. Після християнства магдебурзьке право стало ще одним визначальним фактором нашої історії, адже саме завдяки магдебурзькому праву в нас зароджується поняття самоуправління, приватної власності і, зрештою, демократії.
Що таке магдебурзьке право на двох пальцях? Дивіться, містяни, які живуть в місті, самі обирають собі владу. І ця влада визначає якісь правила, за якими живуть ці містяни. Тобто люди напряму визначають для себе правила життя. Це і є демократія та свобода. Глобально люди починають відчувати власну значимість і вирішувати, як вони мають жити, а не чекати вказівки від царя. До речі, цікавий момент. Київ отримав магдебурзьке право у 15 столітті і прожив з ним аж 400 років. Знаєте, хто його скасував? Російська імперія.
Але повернемось в часи ВКЛ. Одним із найбагатших земель Великого князівства Литовського стає Волинь. Більше того, культура Русі починає підкорювати цю величезну державу. Однією з офіційних мов князівства там стає староукраїнська. Архітектура, рукописи, книги, ікони Русі слугують прикладом для литовського мистецтва. По суті, об'єднання земель Русі із Великим князівством Литовським було такою собі федерацією, де русини, так тоді називали українців, визнали зверхність литовського правителя, об'єдналися з литовським військом, але й отримали свободу в самостійному управлінні своїми територіями. У 15 столітті більша частина сучасних українських земель перебуває в складі Великого князівства Литовського і Руського, а частина степів та Крим досі знаходяться під владою спадкоємців Золотої Орди. У 1441 році, отримавши підтримку від Литовсько-Руської держави, кримські татари, народність, що на той час остаточно сформувалася в Криму, об'єднуються та витісняють Золоту Орду з Криму, Причорномор'я та Приазов'я. Там вони утворюють незалежну державу Кримське ханство на чолі з Хаджі І Гіраєм. Це його знак тамгу, нині ми бачимо на прапорі кримських татар. Згодом на Велике князівство Литовське починає наступ вже Московське князівство. Литовська держава більше не може забезпечувати підтримку Кримського ханства.